Продовжуємо знайомство з лінійкою Einsiedler Brauhaus. Сьогодні у мене Hell – світлий німецький лагер. 11,9 у суслі, 5,2 алкоголю, 20 IBU. Кажуть, тут вода з власної артезіанської свердловини та хміль з долини Халлертау. Непогана, як вони пишуть, пінна корона, золотистий колір, легкий солодовий аромат. Несміло пробиваються хлібні нотки. Густий насичений смак заходить дуже м'яко, відчувається легенький хлібний присмак, гірчинка майже відсутня і залишається такий легкий, ледь відчутний посмак. Непоганий варіант для тих, хто хоче просто пива без якихось радикально революційних смаків. У винах світу ця пляшечка коштує 49 гривень. Ставимо лайк, пишемо комент та підписуємось на канал, де вже є багато цікавого пива.